Тільки но уявіть, через декілька хвилин новий 2024 рік. Ви з родиною зібрались за столом, а який же новорічний стіл без олів'є? Тому ми вирішили дізнатись, у скільки ж вам обійдеться цей салат. Тож вирушаємо на інспекцію цін. Ми приїхали на один із столичних ринків, де просто зараз ми з вами зможемо побачити ціни на продукти до салату олів'є. Дуже цікаво, який же ж він індекс олів'є у 2023 році. Ну, розпочнемо ми з бази. Це овочі, саме морква, цибуля, огірочки, картопля. Скільки вони зараз коштують? Перед таким поглинанням у цінники вартості. Ви взагалі любите олів'є?
Олів'є дуже обожаю.
Робите на Новий рік?
Конечно. Ну, як Новий рік без олів'є? Це не так, як треба.
Ось як ви можете проаналізувати? Зараз ціни, вони все ж таки підвищуються. Ну, якщо порівнювати з минулим роком, ось цей стандартний набір на олів'є.
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Воно не дуже забагато повищилося, тому що ціни практично, ну, такі, як і були в прошлому году і позапрошлому.
Розпочнемо давайте ось з картоплі. Давайте з картоплі, з такої бази. Скільки вона зараз коштує ось у вас ось за кілограм?
Білороса у нас дуже вкусна домашня картопля, стоїть 25-20 гривень кілограм.
А торгуватися можна там?
Можна, звісно.
15 там.
Можна і 15, звісно. Якщо вона домашня, звісно, можна завжди.
Так, морква. Бо дехто все ж таки використовує моркву у салат, дехто не використовує, ми беремо з моркви.
Без морковки салат – це не салат, ви знаєте як.
О, як. Так, скільки коштує?
Морковка стоїть 50 гривень, можна по 40.
Можна по 40. Це нам чи всім? Бо ми...
Всім, можна всім. Цибуля домашня, теж дуже добра. Це вона стоїть 30-25 гривень кілограм. Обична цибуля, сухенька, вся хороша, гарненька, вся отбірна.
А ви яку використовуєте олів'є? Ріпчасту чи ось зелену?
Ні, я ріпчасту люблю більш. Зелену трошечки додаю, просто що для цвіту, да.
Давайте ще поговоримо про огірочки, бо дехто все ж таки додає до салату, і ви кажете, що ну, декілька там кругляшків можна. Скільки коштує за кілограм зараз?
Ручки зараз за кілограм стоїть 250 гривень. Ну, дорого привозять. <laughs> Це не моя вина, да.
Ось вона атмосфера ринку, давно тут не був. Скільки тут взагалі товарів, ось півники, мертві, вартість такої ось молочної ковбаси, яка там йде у нас у салат.
На салат іде взагалі молочна, теляча, княжа або переяславська. Зачасту люди беруть молочну.
Така по 190 гривень, є ще теляча по 190 гривень.
Це 190 гривень це за кілограм.
За кілограм. За штучку це за кілограм. Також є ще княжа, вона і переяслівська. Переяслівська вона буде з кусочками м'яса, молочна без кусочків м'яса йде.
А що, <laughs> без кусочків м'яса це як?
Всередині там я можу розрізати, вам показати.
А ну, покажіть, якщо...
Чисто для вас.
А ви ось, підкажіть, будь ласка, ви готуєте салат олів'є на Новий рік?
Я не готую, дружина готує.
А з якою ковбасою ви?
Молочний.
З молочною, без шматочків м'яса.
Да, ця 220.
220. Підкажіть, будь ласка, взагалі ось зараз до Нового року цінники трішки підросли у ковбаси?
Дивіться, підросли, але не на всю продукцію, підросли на ходовий товар. На молочну підросли, так вона по 180 була, не набагато.
Що на 10 гривень, правильно?
Да, на 10 гривень за кілограм піднялися. Люди зачасту ще беруть ось таку продукцію до столу. Ось така є. Кінська, тут 90% кінського м'яса, 10% кінського жиру. Беруть ось таку. Ну, на наріз.
Скільки коштує?
Така десь паличка 220 гривень.
<laughs> За перемогу. Смакота. Смакота. То це я розумію. На Новий рік до столу, <laughs> щоб все відсвяткувати. Ми продовжуємо шукати потрібні нам товари на олів'є. У цих рядах можна навіть загубитися, такий великий ринок. Ну тут є все. Тут є все. І ось я бачу, що ми вже знайшли горошок.
Дивіться, такий самий ходовий, 40 гривень півлітрова баночка.
Що ви можете прослідкувати ось про цей горошок? Скільки він раніше коштував, наприклад, у минулому році? Чи змінилася?
38 гривень.
Ага, тобто на 2 гривні змінилася ціна за рік. Як взагалі зараз ось люди до вас ходять, не ходять, більше людей, менше?
Ну, людей менше, але ті, що ходили люди раніше, ті ходять і зараз.
Давайте тоді ще поговоримо про майонез. Який же ж нас олів'є без...
Ну, і такий майонез. 85 гривень 650 грам. 26 гривень ось такий 200 грам.
Ну, я думаю, що на тазик олів'є, ну куди це? На тазик олів'є, ми що, не знаємо наших людей, приготують і, ну, це будемо... Ми просто дізналися ціну, але консервовані огірочки. Є вони у вас, я бачу, так? Ну, скільки вони там коштують? Покажіть, будь ласка.
Ось такі 96 гривень ніжинські, а такі 70.
Дуже такий цікавий факт. У Ніжині не називають огірки, ось це, а називають гурочки. Так, ми знайшли вже таку цілу вітрину з яйцями. Бачимо, що є на різний смак, різного кольору, і перепелині, і курячі. Ну, ось давайте подивимось саме курячі у нас йдуть у салат. Ось є 70 гривень під назвою «Гулівер». Є 62,60 ранкові. Є також перша категорія 55 гривень 62 копійки. Перша категорія відбірні, домашній смак.
Ми провели інспекцію цін на продукти, які входять до складу олів'є, і вже готові підбити підсумки. Якщо ви захочете приготувати салат з консервованими огірками, вам це обійдеться 581 гривню. А якщо захочете зі свіжими огірками приготувати цю новорічну страву, це вам обійдеться 735 гривень. Як вам цінники? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео. Я Олександр Саюн, і ви дивились Новини Лайв.